Дуже дякую за запрошення, пане Михайле. Дуже цікавий захід і необхідний. Але я хотів би, ми вже чули багато виступів різних, але я хотів би глянути на цю проблему дещо з іншого кута. З урахуванням того, що зараз, я шукаю де сісти, з урахуванням того, що зараз відбуваються досить цікаві події не тільки у нас. Війна без правил, реально війна без правил, але те, що відбувається в Європі. З урахуванням там останніх заяв і канцлера Мерца, і те, що відбувається у Франції, вони дуже симптоматичні, і ми маємо їх врахувати. Що маю на увазі? За нашу всю незалежність і взагалі в суспільстві є таке розуміння, що захист прав соціально вразливих верств населення – це є там дотації, субсидії, допомога. Постійно про це говорять, давайте збільшимо дотації, дамо гроші, давайте підтримуємо. І якось воно станеться. Але на велике здивування, моє особисте, нічого не змінюється. Більше того, таких заходів, як вас, ініціатив лише збільшуються, що є симптоматично про те, що, я вибачаюся, ніфіга не змінюється, а лише погіршується. І виникає питання, а чому? З одного боку, ми бачимо, що ще до війни у нас навколо Києва, Дніпра, Львова зростає кількість котежних містечок, будівель. Тобто, з одного боку, бачиться, що нібито економічно Україна зростала. І родини зростали. Як би до цього не відноситись, але ми це бачимо наочно. І зараз, коли багато біженців виїхало до Європи, ми бачимо, що по багатьох питаннях ми як мінімум не гірше, а то й краще. Ну, з тої ж Польщі. Тобто це з одного боку. А з іншого боку, запит на підтримку так само зростає. Виникає питання, чому це стається. І тут 2 тижні тому виходить пан Мерц і каже, соціальна модель Німеччини завершилась. Німеччини, не України, яка не є в війні абсолютно, яка приймала соціальну модель останні 30 років, була локомотивом Європи і каже, все, локомотив здох. Ми не можемо цього витягнути. Цієї моделі, коли субсидуються великі верстви населення в заможній Німеччині. І виникає питання, а що ж тоді нам робити? І чому це сталося? І знову ж, повертаючись до тої ж досвіду Німеччини, можемо сказати, що їх модель, чому вона не витягувала? Бо кількість, незважаючи на її заможність, на те, що вона зростала, кількість субсидій і дотацій зростала щорічно. Тобто можна сказати, що ті люди, які отримали субсидії і дотації, вони фактично звикали до цього, вони не були залучені в соціальну модель співпраці і не звикли до цієї моделі, коли вони отримують дотацію субсидії, їх все влаштовувало. Така, до речі, сама історія в Сполучених Штатах. Один в один. Чим зараз там намагаються в дивний досить спосіб, але боротися сучасна адміністрація Трампа. Не тому, що вони там навіжені, а тому, що дійсно така проблема існує. Інше питання, як це вирішити. Тим більше це у нас, коли у нас є військові, є поранені, є діти і так далі.
То якщо ця модель не працює, то давайте подивимося трошки з іншого боку. А якщо ми подивимося на психологію будь-яку людину, кожній людині в першу чергу потрібно відчути свою що? Вартість. Я потрібен. Увагу. Не увагу, що мені хтось допоможе, а що я можу щось зробити, і це оцінять. Я не є, вибачаюсь, нахлєбником. І це головне в даному випадку. І тому, якщо ми говоримо про, з моєї точки зору, якщо ми говоримо про соціальну підтримку взагалі, ми повинні знайти модель, коли ми людям, будь-якого, хто потребує допомоги, не просто допомагаємо. Ми даємо можливість бути залученим до соціальних процесів і відчути свою користь і вартість для суспільства. Врешті-решт, вони повинні наприкінці цього моделі забезпечити самостійно і отримати від цього задоволення. Я можу бути самостійним, незважаючи на свої проблеми, незважаючи там на те, що я стартував з низької точки. Але я наприкінці, у мене є історія успіху. Чому це важливо для держави? Бо таким чином ми виховуємо своє населення і зробимо себе сильніше. Наприклад, я можу навести приклад, декілька прикладів. Діти. Зараз ми маємо велику проблему, там всі вузи можуть сказати, що останні там 2 роки вони втратили абітурієнтську базу на 20-30%. І це є проблема для держави. Шалена проблема для держави. В майбутньому, не зараз, в майбутньому, через 3-4 роки ми не будемо знати, що з цим робити взагалі, бо у нас немає підпитки ресурсів. Це потрібно думати зараз. Але при тому держава не дивиться про тему, що в Україні є, про те, що в Україні є ресурси, які не були задіяні в цьому плані. Чому? Для більшості вузів абітурієнтська база – це, ну, більш-менш родини, більшість своєї частини родини з якимось там статком. Це міста-мільйонники, в першу чергу, там Шевченка. Звісно, там є діти сел, але їх небагато порівняно з цим. Але при цьому, якщо ми подивимося там на межі 50 кілометрів від Києва, є багато родин, які взагалі ні звідки не виїхали. З маленьких селищ і містечок. Дітей там багато, якими ніхто не опікується. І якраз завдання держави не стільки дати їм субсидії, дотації, а скільки цих дітей через систему вузів донавчити і затягнути найкращі вузи. Це є наш ресурс, який ми маємо скористатися. І це він-він. Бо ці діти не будуть потім, я вибачаюся, працювати, якщо їх навчити на вище, вони не будуть потім через 6, 7, 10 років шукати роботу десь маляром.
Вони будуть освічені і вони будуть рухати державу. І вони не будуть сидіти на дотаціях. Це те, що потрібно зробити. Вкладаючи гроші туди і просуваючи їх, держава отримує бонуси. Більше того, допомагає тим жінкам, чоловіки яких на фронті. Ну, звісно, скільки б вони грошей не присилали або не присилали. Будь-яка жінка, якщо в неї двоє дітей, а чоловіка немає, їй важко. І працювати на двох роботах, слідкувати за дітьми. Ці діти, врешті-решт, потім стають, ну, не те, що самостійні, вони бігають по вулиці без догляду. Ну, тому що її мамі, ну, немає на це часу, ми це розуміємо. І це де має зосередитися держава, не просто підтримати, а підтягнути. Або воєнні. Якщо військовий там втратили ногу, руку, це що? Все? У нього немає майбутнього? Абсолютно ні. З умовами сучасних технологій головне що? Мозок. І наше завдання не стільки, як держава, з моєї точки зору, можливо, ви не погодитесь, з нашої точки зору, не стільки їм дати дотацію, субсидії, а скільки затягнути до нової фаховості, до нової роботи і дати їм можливість самостійно реалізовуватися. Оце от головне. Не дати хлопцям відчувати, що вони до кінця життя живуть на дотацію. Ну це жахливо, що ти залежиш від держави. Це жахливо. Держава має підштовхнути. І саме з точки зору соціальної політики держава повинна переглянути свою модель, визнати, що та модель, яка просто роздавати субсидії, дотації, яка була в соціалістичній Європі, Європа соціалістична, вона здулася, вона не працююча, вона не довела свою ефективність взагалі. Ну, кому, як не Україні, з урахуванням наших викликів, бути першими, яка перегляне модель і запропонує нову. Співпраці, модель співпраці. Не утримання, а співпрацю. Ну, от, хлопці, я маю надію, що ви скажете свою думку з точки зору. І це нові виклики перед державою. А завершуючи, я хочу сказати, що у мене є сумніви, великі сумніви, що існуючий Кабмін, ну і взагалі люди, які 30 років опікувалися соціальною моделлю держави, готові до нових викликів. Вони не готові. Не тому, що вони погані або нерозумні, ні. Це ж знову ж людська властивість. Вони в цій моделі 30 років. Людині дуже важко відмовитись від того, чим вона займалася 30 років, і визнати, все, що я займався, воно не працює. Ніколи цього будь-яка людина не визнає. І тому зараз, в тому числі, великий виклик знайти, по-перше, визнати, що це не працює, по-друге, знайти ті кадри, ті люди, які готові будуть реалізувати нову модель. Можливо, серед військових.
Можливо, серед тих дітей або студентів, які там умовно навіть не з Білої Церкви, а з якогось там села за 100 кілометрів від Києва, які там готові будуть активно приступити до своєї діяльності через 4-5 років. Але це, знову ж, це питання під час війни, да й взагалі питання нашого виживання, зміни, в тому числі і цієї соціальної моделі. Дуже дякую.